Зберігаємо спокій. Седафітон – заспокійливий засіб.
Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій станом на четвер, чотирнадцяте вересня. У нас найбільш важливі події відбуваються в Криму цими днями. Вчора взагалі кажуть усі, що відбулася історична зміна у ході війни, оскільки пробили систему П П О російську там, де вона найбільш насичена, де вона найбільше захищає об'єктів, саме в Севастополі. І про це ще поговоримо, про те, які аналітики що про це говорять. І фестиваль бавовни у Криму сьогодні продовжився подіями біля Євпаторії. Там було знищено цілий комплекс російської П П О під назвою «Тріумф». Це системи С триста, С чотириста. І горіло все це дуже яскраво, але ще важливіше, що Крим поступово залишається без потужних систем П П О, фактично оголяється увесь цей простір, і летіти туди буде все більше і більше. Це важливо у контексті українського наступу і логістики російської на півдні України, яку буде перервано. І ми бачимо просто такі дуже рішучі проривні кроки української армії у цьому напрямку. Ну, крім того, Зе Се У успішно наступають біля Бахмута на південному відрізку в районі Кліщіївки, і є добрі новини із фронту біля Токмака, біля Роботиного, тому про це теж поговоримо. Рухаємося до карти, не втрачаємо часу. Отож, у нас ситуація, власне, біля Синьківки Дворічної принципово не змінилася. Ми тут бачимо укріплення російські, де вони розташовані. Вони розташовані в глибині, от ще кілометрів за десять-п'ятнадцять від фронту на схід, а росіяни намагаються просунутися тут у бік Куп'янська, але не результативно. І за останній час взагалі навіть вже український генштаб констатує, що порівняно із південними ділянками фронту, тут поступово інтенсивність бойових дій знизилася. Але це якщо порівнювати з тим, що у нас було кілька тижнів чи місяць тому на цьому напрямку, коли росіяни нахвалялися, що вони до Куп'янська прорвуться. З цією ідеєю їм довелося попрощатися. Українська оборона тут тримається абсолютно стійко і ворога не пропускає вперед. Інші населені пункти, які з'являються у звітах і в повідомленнях нашого Генштабу, а також в оглядах з боку ворога, це Новоєгорівка. І тут ми знову бачимо два напрямки російської атаки, спрямовані на цей населений пункт і на висоту, яка розташована поруч на північ від Новоєгорівки М сто дев'яносто вісім. Далі прагнуть туди прорватися окупанти, висота у сірій зоні. І не, по, не вдається росіянам туди, туди просунутися і здобути цю висоту. Новоєгорівка, Синьківка, а також територія Серебрянського лісництва на південь від Діброви. Оце були території найгарячіших боїв. Це були зони найгарячіших боїв за минулу добу. Росіяни підключали артилерію, намагались наступати. От і мається на увазі цей відрізок фронту. Саме ці три населені пункти – це найгарячіші бої саме на Слобожанщині. Це Куп'янський, це Сватівський, це Лиманський напрямки. Це три точки, на які звертаємо увагу, на увагу, оглядаючи саме цей район ведення бойових дій. Є у нас так само жорсткі бої і на інших напрямках, до них зараз і перейдемо. Це Донеччина і це Запорізька область. Донеччину починаємо оглядати із Білогорівки, Золотарівки, Верхньокам'янського, такий би мовити, Сіверський район ведення бойових дій. Білогорівка бачимо абсолютно без змін. Взагалі, з ремаркою уточнення на лінії фронту опублікували свої оновлення автори Deep State. Є кілька дрібних уточнень, на них звернемо увагу, але загалом ми розуміємо, що лінія бойового зіткнення залишається доволі стабільною. І так само спроби від Роздолівки наступати українських військ, їх згадують різноманітні оглядачі. От на цьому відрізку намагаються прорватися південніше від Веселого в бік Яковлівки, в бік Донецької Білогорівки, от на цю трасу так само. Але тут це намагаються прорватися З С У, я маю на увазі, але тут так само нічого особливо не змінилося, але цікаво, що на північ від Соледара ініціативою володіють саме українські війська. Якщо зовсім поруч піднятися північніше, Білогорівка, Золотарівка, Спірне, там уже у росіян ініціатива. Тому тут оцей Сіверський район, він такий п'ятдесят на п'ятдесят, як то кажуть, змінюється тут ситуація доволі динамічно, і тут такої переваги, ну, переконливої жодна сторона не має. Так само, як біля Бахмута, Берхівка, Ягідне на півночі, тут складно, складно рухатися вперед, окупанти проводять контратаки, обидві сторони зазнають втрат, намагаються здобути кращі позиції. Фактично бачите, що росіяни тримають ось біля Ягідного оборону чітко по такій, по укріпрайону такому, по опорному пункту. І от якраз тут і проведена ця лінія траншеї довгої в полях, вона насправді така зигзагоподібна, тобто, щоб було зручніше тримати оборону, і тягнеться вона від залізниці. Тобто по залізничному насипу тримають оборону. Тут ближче до Берхівки є природні такі перешкоди для наступаючих сил, це і лісопосадка вздовж Берхівського водосховища, і річка тут така є, яка от тягнеться до наступної водойми. Ну, тут прокопали траншею, от східніше, ближче до Ягідного прокопали траншею, аби тримати оборону в полях біля Ягідного. І наразі окупантам вдається стримувати саме цей відрізок фронту від українського прориву. Це те, що стосується на північ від Бахмуту. На південь від Бахмуту наш Генштаб сьогодні повідомив, що продовжується зачистка Кліщіївки, що продовжується рух біля цього населеного пункту успішний наступальний вперед. Однак, знову ж таки, мапу тут якраз автори з Deep State від одинадцятого числа не оновлювали. Ще одинадцятого числа вони показали, що дійсно відбувається рух в північній частині Кліщіївки. Відтоді доволі обережно цю ілюструють ситуацію. В Андріївці так само продовжувала працювати українська артилерія. Росіяни скаржились на те, що по їхніх позиціях тут біля Андріївки прилітає з артилерії. Однак якогось просування зачистки Андріївки все ще не відбувається, хоча туди вже заходили певні українські підрозділи і згадки про це були. Ну от Андріївка, Кліщіївка – це два села, які потрібно повністю звільнити. Андріївка доволі невеликий населений пункт. Для того, щоб ворога загнати повністю вже за лінію залізниці в цьому районі. Ну і далі, очевидно, почнеться такий новий етап наступальних дій південніше Бахмута, адже окупанти не побіжать, не втечуть. У них тут є принаймні дві лінії забезпечення. Одна йде із південного боку, із Зайцевого, інша йде через Бахмут, який контролюється поки що ворогом. Тому розраховувати на те, що прямо тут посипеться лінія ворожої оборони після звільнення Кліщіївки, Андріївки чи Курдюмівки, не доводиться. Там ще є додаткові рубежі оборони ворога. Ну і далі завдання стоятиме прорватися до дороги південніше Бахмута, з Одрадівки на Опитне і перерізати тут логістичні шляхи ворогу. Ну, така ситуація складається у нас в районі Бахмута. В принципі, від учора драматичних якихось змін не відбулося. Тим часом в районі Опитного біля Авдіївки продовжується взаємна боротьба на обох протиборчих сторін, і росіяни намагалися тут відіграти свої позиції, атакувати з південної частини Опитного. Однак станом теж на сьогодні ми бачимо, що змін не відбулося. Зміна у нас ще за вчорашній день, просування, яке ми вчора коментували, на одну вулицю вперед в самому Опитному. Ну от відтоді, власне кажучи, до сьогодні за добу мало що змінилося. Опитне і Первомайське залишаються двома точками тут в Авдіївському районі активних, проведення активних бойових дій. Ну і відразу ж на південь, там інтенсивніше, там більше новин. Бердянський напрямок. Росіяни знову ж таки пишуть про те, що дуже активно працює українська артилерія в районі Новодонецького, Новомайорського. Тобто ці два населені пункти залишаються місцем прикладання сили, акцентом українського наступу тут на Бердянському напрямку, на відрізку від Великої Новосілки до Вугледара умовному. І поки що дійсно менше новин, продовжує надходити значно менше новин зі Старомайорського, Завітного Бажання, Урожайного, а більшість повідомлень стосується саме Новодонецького і Новомайорського. Але і на іншому фланзі від е, річки Мокрі Яли, від е, напрямку на Старомлинівку теж українці активізувалися і продовжили наступальні дії за останню добу на Приютне. Про Приютне ми останнім часом трохи вже призабули, менше говорили, але тут нічого не закінчилося. Завдання е, просунутися тут вперед і зрізати виступ на західному фланзі Бердянського напрямку залишається актуальним. І над цим продовжують працювати наші військові. Натиск на Приютне відновився, окупанти це відзначили у своїх звітах. Менше коментують події в цьому районі наші військові, адже зрозуміло, що тут потрібно зберігати певний режим тиші. Деталі поки що не на часі до розголошення. Приютне важливе, звичайно, для того, аби дійсно от по цій лінії, яку ми промалювали, зсунути лінію бойового зіткнення на південь і від Рівнополя на південь зайняти сіру зону, вирівняти тут лінію фронту і наступати вже далі південніше на Ремівку, Володине та інші населені пункти. Це те, що стосується Великої Новосілки і Бердянського напрямку. Ну, а тут у нас вже основна фактично частина нашого огляду. Найбільше ми говоримо про Роботине, найбільше ми говоримо про Вербове, про Новопрокопівку, тепер ще й про Копані на захід від Роботиного. Ну і продовжуються спроби просунутися вперед біля кількох населених пунктів з боку Роботиного, з напрямку Роботиного на південь і на захід з боку наших військ. Є успіхи тут, ну принаймні, от, наприклад, і Deep State відзначили невелике просування от в цій частині до наступної лісопосадки біля Вербового. Це знову ж таки на околицях Вербового, ще десь пів кілометра до села залишається, може трохи більше. І от у цьому районі вдалося зайняти укріплений ворожий е, е, пункт, укріп, такий укріпрайон чи опорний пункт, правильніше його назвати, опорний пункт у лісопосадці. З дрона все це виглядає як система укріплень, як такі зигзагоподібні траншеї вздовж дороги, яких ворог тримав свою оборону по цій лісопосадці. Цей опорний пункт вдалося зачистити і просунутися вперед. Росіяни вже знімали зі своїх дронів, як вони намагаються атакувати цей район, обстрілювати його, адже вже контролюють цю лінію наші військові, українські військові. Замінимо нас на супутниковий шар оцю частину карти, щоб побачити, скільки ще залишається до села. Тобто ми бачимо, що до крайніх хат тут насправді от від цього укріп району дев'ятсот метрів, напряму сімсот п'ятдесят метрів приблизно по дорозі. Ну, от така відстань від околиць Вербового у наших військ залишається, щоб її пройти. Зараз повернемось назад на інший шар топографічний. Ну, але бачимо, що фактично вже крайню, крайню посадку з укріп, укріпленнями цими оборонними, з опорним пунктом наші військові відвоювали від ворога. Далі бачимо, що ця траншея вздовж дороги до Вербового продовжується і йде ось фактично цей кілометр вона тягнеться до Вербового. І треба її зачищати поступово, тобто потрібно пройти цю сіру зону, зачистити цю траншею на цьому відрізку. Ну, а далі вже рухатися територією, де окупанти тримають оборону. Тут ще одна навіть є лісопосадка, а далі вже починаються вулиці Вербового. Тобто, насправді, завдання непросте. От попереду пів кілометра сірої зони із цією траншеєю, яка її перетинає, Ну а далі бої продовжаться вже безпосередньо на вулицях Вербового, на підступах до цього населеного пункту. Ну і ще одне просування в цьому районі було зафіксоване на південь, чітко на південь від Роботиного. Йдеться про дорогу на Новопрокопівку. Тут ще нема цієї позначки на карті, тобто блакитна зона у нас зупиняється трохи вище. Мова йде про ось цей опорний пункт ворога. Подібна ситуація, як і з Вербовим, розвивалася і тут за останній час, тобто вдалося просунутися в цей район, який я окреслив нашим військовим, і так само зачистити і цей е, опорний пункт, і звідси теж е, окупантів вигнати. Теж є відео, які вже підтверджують присутність наших військових біля Новопрокопівки, і фактично це вже свідчить про те, що пройдено важливий, важливий редут ворожий, тобто укріплення, який розділяв Роботине і Новопрокопівку. Далі вже нічого немає, є поля, так, є поля, вони можуть бути заміновані, є дорога, яку точно окупанти будуть захищати. Ну і зараз залишається завдання звільнення Новопрокопівки актуальним. До неї підбираються наші військові з кількох сторін. По-перше, зі сходу, з цими лісочками, лісопосадками дуже близько вже підійшли, а тепер вже і цей опорний пункт зачистили і рухаються чітко з півночі по дорозі з Роботиного. Ну і продовжується дуже активна артилерійська робота по правому флангу цього району, це Нестерянка, це Копані. От про це так само пишуть і ворожі, ворожі ресурси, і у наших зведеннях українських теж згадується про те, що натиск на ворога на цьому флангу продовжується. Переважно йде мова про артилерійську боротьбу, про вогонь, про контрбатарейну боротьбу, якою ворога тут придавлюють, випалюють і відганяють подалі, а вже тоді будуть заходити механізовані частини і піхота. Отож, ми бачимо, що тут окупанти сконцентрували свій мотострілецький полк і кілька десантно-штурмових полків зі складу сімдесят шостої дивізії, аби втримати цей фланг. Про це ми коротко вчора говорили. Такий військовий аналітик, як Костянтин Машовець, написав про структурні зміни в командуванні росіян і в обороні росіян на цьому напрямку південному, в Запорізькій області і східніше в районі Вугледара, Великої Новосілки. Написав про те, що управління військами в росіян тепер розділено на два угрупування військ – це Восток, Схід і це Запоріжжя. Відповідно, є певні там нюанси. Ми всі полки, мотострілецькі дивізії зараз перечисляти не будемо. Це на каналі в Телеграмі Машовця можна почитати, там величезний список. Дуже детальні, хочу сказати, просто дані про кількість танків, техніки, живої сили, артилерії, задіяної з боку ворога на, у цьому районі. Це дає певні, певний, так би мовити, харч для роздумів і для пізнання ситуації. Але Пише Машовець, якщо коротко про те, що до групи військ Восток, Схід відійшла вся п'ятдесят восьма загальновійськова армія ворога Південного воєнного округу, штаб якого у Ростові-на-Дону розташований, і своїми дев'ятнадцятою сорок другою мотострілецькими дивізіями і певними частинами для підсилення. Плюс тридцять п'ята теж загальновійськова армія зі складу Східного військового округу. Ну а до Запоріжжя угрупування військ там увійшли, власне кажучи, решта підрозділів Східного військового округу, включно із бригадами морської піхоти, Тихоокеанського флоту, сороковою і сто п'ятдесят п'ятою. Це якщо коротко. Ну а далі там вже детальна розкладка в це аналітика є. Ну і крім того, пише він про те, що на Токмацькому напрямку є наказ росіян стабілізувати ситуацію. Це якраз те, що ми дивимося, Роботине, Вербове, Новопрокопівка. Бачать росіяни, російське командування, що у них тут справи складаються погано, і намагаються стабілізувати ситуацію, перекидаючи сюди якраз десантно-штурмові полки в районі Копань, які ми щойно оглянули. Це раз, два, от і інші, інші полки сімдесят шостої дивізії, зокрема. І про це пише Машовець так само у своєму новому звіті. Ну і крім того, ввели за бої у Новопрокопівці теж різноманітні нові свіжі десер... резерви, <laughs> десерти, хотів сказати, для нашого війська десерти будуть після перемоги в Новопрокопівці. І от, власне, там є мотострілецький двісті дев'яносто перший полк та інші, інші підрозділи. Ну і пише свій висновок саме Машовець про те, що стає очевидно, що росіяни будь-що намагаються відновити втрачене положення в цьому районі, закидаючи туди все більше і більше резервів. Крім того, загальна ситуація у смузі наступу українських військ доволі складна, адже за останній час виснажилися ресурси і наступаючої сторони, було багато втрат з обох боків, тому зараз темп руху підрозділів значно знизився. Це от пояснення від Машовця того, що відбувається в районі Роботиного і Токмака. Ну і далі, це цікавий аналіз був, але далі рухаємося до Криму. Поговоримо про ті яскраві і важливі події, які відбуваються за останні дві доби у районі анексованого півострова. Про Севастополь зараз скажемо підсумкові декілька слів, бо те, що там відбулося, це справді багато хто називає черговою точкою неповернення, відліку і зміни у цій війні. Але, власне, сьогодні також всі говорили про ситуацію біля Євпаторії. Отже, Євпаторія – це так само західна частина Криму. Раніше атакували ракетами Тарханкут, який вище. Ну а тепер в районі Уютного і Заозерного, на захід від Євпаторії, у нас відбулися цікаві події.
І гучні події. Цієї ночі туди прилетіли вже, як ми знаємо, як дрони, так і ракети безпосередньо. От ми бачимо кадри, які назнімали місцеві мешканці з Євпаторії. Здаля видно, наскільки потужними були вибухи, пожежі, дим піднімався. Атаки відбулися по військовій частині, розташованій в районі Уютного Заозерного, і це якраз військова частина, яка відповідає за протиповітряну оборону. Там цілий комплекс П П О був розташований, комплекс під назвою «Тріумф», вартістю, як уже пишуть різноманітні джерела, більше мільярда доларів Сполучених Штатів. По цій цілі від, ефективно відпрацювали як безпілотники, так і ракети «Нептун». От така заява. Якщо по Севастополю розглядається робоча версія, що це були «Шторм Шедоу», то по Євпаторії працювали українські модифіковані ракети «Нептун». І от спочатку безпілотники вразили очі цього комплексу, тобто радіолокаційні системи, вивели їх з ладу ці станції, ну а потім уже прилетіли ракети, які розбили пускові установки С триста, С чотириста, поєднані разом у цей комплекс «Тріумф». Відповідно, фото цієї батареї із супутника теж з'явилося в загальному доступі. Можемо побачити, наскільки насиченим був цей район різноманітними системами. Тут і радари вказані, от і, відповідно, пускові станції, і додаткові ракетні от, носії, так, контейнери. І, відповідно, все це, всі ці дані, очевидно, були доступні українській розвідці, координати були відомі і відпрацювали, ну, так капітально по цьому району. Російське Міноборони, звичайно, заявило, що воно збило дуже багато дронів, одинадцять дронів воно збивали. Справді, деякі дрони валялися на вулицях Євпаторії, зранку з'являлись відповідні кадри. Однак, ну, це не означає, що всі дрони було збито. Дронів, очевидно, було значно більше, так, щоб перенаситити, виснажити російську систему П П О і щоб вона не справилася з таким викликом. Отже, один з дронів, бачимо, що димиться, валяється на території якоїсь вулиці в Євпаторії. І це дрон, як то кажуть, літакового самольотного типу з вибухівкою, так віддалено він нагадує шахед, але, можливо, менших розмірів. Але от ракети зробили свою справу, це точно. І що у нас відбувається? Фактично ми розуміємо, що це серія системних атак по російських комплексах, системах П П О у різних районах Криму. І фактично раніше у нас же ж був удар вище, тут в районі мису Тарханкут, де було знищено біля маяка, біля Оленівки теж значний такий комплекс скупчення і радіолокаційних систем, і пускових установок, і С чотириста була там знищена. Потім Євпаторія нижче, тепер зачищено фактично від присутності російських систем П П О і просто розгромлено абсолютно цілу частину, цілу батарею, там, яка була розташована, і цілий комплекс з радіолокаційними системами. Ну і сам Севастополь не зумів себе захистити вчора від повітряних атак Ракетами і надводними дронами так само були комбіновані атаки здійснені. В Південній бухті було знищено щонайменше два кораблі. Один підводний човен, інший великий десантний корабель. Якраз супутникові знімки свіжі свідчать про те, що завдано непоправних ушкоджень як і цьому великому десантному кораблю під назвою «Мінськ», так само і дизельно-електричному підводному човну «Ростов-на-Дону», який може запускати калібри. Знищення десантного корабля – це, звичайно, важливий удар і по логістиці росіян, адже місія, завдання цих десантних кораблів тепер, після того, як Росії не вдалося провести блискавичну там семиденну війну, чи яку собі Путін планував, і висаджувати десант збиралися з цих кораблів, саме тому їх завели в Чорне море. Ми вчора сказали про те, що Оленігорський горняк, він був приписаний до Північного флоту Росії, а не до Чорноморського, а зайшов в Чорне море на початку лютого минулого року перед вторгненням. А от Мінськ – це корабель, який був приписаний до Балтійського флоту, і так само його завели передбачливо так у Чорне море для того, щоб висаджувати побільше десанту на українські береги. Тепер же ці кораблі мають іншу місію. Їхнє завдання – це налагоджувати логістику в Крим після того, як буде зовсім перервано залізничне, паромне сполучення після ударів по Кримському мосту. І от бачимо, що тепер Мінськ плавати не зможе. От якраз були фото доволі чіткі його пошкоджень, там просто такий повний розгром, провалено палубу, ці рубки всі погоріли і похилилися. І насправді навіть оце фото із супутника і там безпосередньо вже з району бухти зроблене, ці два кадри свідчать про те, що відновленню цей корабель не підлягає, його росіяни втратили назовсім. Так само, як і Оленігорський горняк, він, очевидно, зазнав дуже суттєвих ударів Новоросійську, і, відповідно, Росія втрачає свої десантні кораблі, але важливо також те, що взагалі найбільш захищене місце у Криму, Севастополь, Севастопольська бухта, не зуміли захистити від ударів з неба росіяни. І всі, все це скупчення, концентрація П П О все одно не витримала того тиску української авіації, українських ракет крилатих чи британських крилатих ракет, бо вже з'явилося на Sky News припущення, що це таки їхній Storm Shadow, адже Микола Олещук, командувач повітряних сил, у своєму привітанні українських, українським пілотам вжив слово, що ворога штормить, штормить слово вжив, і відповідно трактують, що це такий натяк на те, що були задіяні саме ракети Storm Shadow. Так це чи ні, не знаємо, офіційного підтвердження немає і не може бути найближчим часом, але важливо Що країна може застосовувати кілька типів ракет для таких ударів. Це і британські, і французькі, і українські «Нептуни». І тепер е, ще на черзі Тауруси, можливо, і Атакамси, які дотягнуться до Криму. І от той уже згаданий аналітик Машовець пише про цю подію так. На теперішній момент мало хто розуміє у повному сенсі значення того, що сталося в Севастополі. По суті, це новий етап у війні, і цілком його можна зіставити з моментом появи на озброєнні Зе Се У «Хаймарсів» та інших західних типів Ем Ел Ер Ес, тобто ракетно-залпових систем західного типу. Пункт базування Чорноморського флоту в Севастополі, який ще має статус головної бази флоту, з точки зору захисту Пе Пе О та іншими засобами, був найбільш захищеним пунктом, найбільш захищеною точкою на півострові. І там було саме туди завдано разючого удару ракетного. І бачимо, що ці удари продовжуються, очевидно, вони будуть наростати, аж поки зовсім Крим не втратить усі системи Пе Пе О, які там розташовані, поки російська окупаційна влада залишиться незахищеною абсолютно із повітря. Після того відбудеться, самі знаємо що, знищення Керченського моста, і повністю буде півострів відрізано від е, зовнішніх зв'язків із Росією сухопутних. Відповідно, і десантні кораблі потрібно нищити, палити для того, щоб росіяни мали якомога менше засобів все-таки налагоджувати логістику до Криму. А перервана логістика з Кримом означає, що вона буде перервана і на Приазов'ї, і в Запорізькій області, і на Мелітопольському напрямку, і там росіянам буде дуже сутужно підвозити нові снаряди, хто би їх там не обіцяв надати, Кім Чен Ин чи хто-небудь інший. Друзі, на цьому завершуємо наш сьогоднішній огляд. Якщо вам сподобалося, було цікаво, поставте свій лайк, напишіть свій коментар під відео. Це нам дуже допомагає знаходити наших глядачів на Ютубі. Ну і сподіваюся побачитися з вами вже завтра під час нового огляду карти бойових дій.